Журналісти повністю відстежили пересування Байдена, Трампа, Макрона та навіть Путіна, який так труситься за свою безпеку. Всі вони спалилися через своїх же охоронців. Як таке можливо і що цікавого з'ясували медійники, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Куди і якими маршрутами їздять? Журналістам вдалося відстежити пересування президента США Джо Байдена, кандидата у президенти США Дональда Трампа, лідера Франції Еммануеля Макрона та диктатора Владіміра Путіна. Така стаття з'явилася на Лімонд. Там кажуть, що змогли відстежити президентів за фітнес-додатком, яким користуються їхні ж охоронці. Мова йде про додаток Strava, який зазвичай використовують бігуни та велосипедисти. Загалом цим додатком користуються близько ста двадцяти п'яти мільйонів людей. За допомогою нього записуються маршрути, тренування та їх пересування. Так, Лімонд виявила, що деякі агенти секретної служби США використовують фітнес-застосунок Strava, у тому числі в останні тижні після двох замахів на Дональда Трампа. Проблема в тому, що стандартні профілі користувачів є публічними і переважна більшість даних геолокалізована. Говорячи простою мовою, охоронці французького, американського та російського президентів неусвідомлено повідомляють про своє місце знаходження. Тож видання виявило, що серед користувачів Strava є і співробітники Служби безпеки президента Франції Еммануеля Макрона та очільника Росії Володимира Путіна. В одному прикладі Лімонд відстежила пересування Strava охоронців Макрона, щоб визначити, що французький лідер проводив вихідні на нормандському приморському курорті Онфлер у дві тисячі двадцять першому році. Поїздка мала бути приватною та не значилася в офіційному порядку денному президента. В іншому прикладі Лімонд повідомила, що профіль агента секретної служби США в Strava розкрив розташування готелю, де Байден згодом зупинився в Сан-Франциско для переговорів з очільником Китаю Сі Цзіньпінем у дві тисячі двадцять третьому році. За кілька годин до прибуття Байдена видання, використовуючи Strava, виявило, що агент пішов на пробіжку з готелю. Лімонд повідомила, що місце перебування Меланії Трамп і Джил Байден також можна було б визначити, відстеживши профіль їхніх охоронців у Strava. Журналісти видання заявили, що ідентифікували двадцять шість агентів США, дванадцять членів французької групи безпеки президента республіки, шістьох співробітників Російської федеральної служби охорони, які мали публічні облікові записи на Strava, де повідомляли про свої переміщення, зокрема під час професійних поїздок. Водночас Лімонд не назвала імен охоронців з міркувань безпеки. Секретна служба США заявила виданню, що її співробітникам заборонено використовувати особисті електронні пристрої під час виконання службових обов'язків, під час захисних завдань, але не заборонене особисте використання соціальних мереж у позаробочий час.
Ми не оцінюємо, чи був якийсь вплив на захисні операції або загрози будь-яким особам, які охороняються. Місця регулярно розкриваються в рамках публічних розкладів.
А офіс Макрона заявив, що наслідки проблем, про які повідомляє Ле Монд, дуже незначні та жодним чином не впливають на безпеку президента республіки. Водночас керівник штабу надіслав агентам нагадування з проханням не використовувати цей застосунок. Та врешті у відповідь на це розслідування Пентагон висловив серйозне занепокоєння та заявив про необхідність додаткових заходів захисту даних. А Міністерство збройних сил Франції також оголосило про посилення внутрішніх інструкцій для своїх військових та охоронців, щоб уникнути подібних інцидентів у майбутньому. Але от з Путіним ситуація особливо цікава, враховуючи, що диктатор ну просто одержимий власною безпекою. З метою обережності він не користується ні мобільним телефоном, ні комп'ютером, підключеним до інтернету, і чий кабінет був ідентично перебудований у кожній з його резиденцій, щоб ніхто ніколи не міг дізнатися, де ж він перебуває. І нагадаємо, що так труситься Путін не тільки за себе, а під сімома замками тримає життя своїх дітей. Постійно оточені охороною та гувернантками. У кожного своя чашка, графік розписаний погодинно, а батьків можуть побачити тільки вночі. Головне в житті – похвала від батька, а щоб зустрітися з цими дітьми, потрібно два тижні відсидіти у карантині, але й побачити їх можуть тільки обрані. І Путін, який так намагався усе приховати, десь провтикався, бо кілька місяців тому журналісти змогли з'ясувати, де живуть діти диктатора, який розпорядок дня вони мають та чи бачиться сам Путін зі своїми таємними дітьми. Ура! Наконец-то мальчик! Саме так, кажуть журналісти, кремлівський диктатор відреагував на народження свого першого сина від наложниці Аліни Кабаєвої. І байдуже, що є дочки. Це не то. Власне, ця фраза Путіна – це найбільше, чим пишається його старший син Іван, про що він якось промовився своїм гувернанткам, а ті згодом злили цю інформацію журналістам видання «Досьє». І не тільки цю інформацію, але про все по черзі. Чутки про роман Кабаєвої та Путіна давно нікого не дивують. Як би парочка не шифрувалася, перші заголовки про таємний роман Путіна та гімнастки Кабаєвої все одно просочилися в ЗМІ багато років тому. Як от у дві тисячі восьмому році московський кореспондент повідомив, що у Санкт-Петербурзі триває підготовка весілля Аліни Кабаєвої та Володимира Путіна. Останній різко відреагував на те, що хтось нарив інформацію про особисте, і незабаром газету було закрито. Хоча сама Кабаєва натякала на стосунки з російським президентом, але від дві тисячі одинадцятого року вона не приховує обручку, а її родина раптово стала дуже заможною, отримавши від друзів Путіна безліч дорогої нерухомості у подарунок. Про дітей теж були численні журналістські розслідування, втім достеменно ніхто не знав, де вони та як живуть. Їх не можна знайти в державних базах даних. З дитинства вони мають документи прикриття, які переважно роблять для розвідників і людей під держзахистом. Їхня точна дата народження теж невідома й нині. Вони пересуваються на окремих літаках, навчаються вдома та цілодобово перебувають під охороною.
Іван та Володимир Путін-молодший. Так-так, Путін навіть на честь себе назвав молодшого сина. Живуть у резиденціях під охороною Федеральною службою охорони, ходять на яхтах та їздять на бронепотязі. Майже не спілкуються з однолітками та рідко бачать батька-терориста. Так, журналісти видання «Досьє» розкопали багато цікавого про спадкоємців диктатора. А старшого сина Путіна у дві тисячі двадцять третьому році навіть, кажуть, засікли на публіці. Після повномасштабного вторгнення в Україну Аліна Кабаєва та її діти повернулися до Росії і почали зрідка з'являтися на публіці. Офіційно, звісно ж, їх ніколи не називали синами Путіна, але у двадцять третьому році на фестивалі художньої гімнастики «Аліна двадцять двадцять три» Кабаєва виступала перед присутніми, а із зали за нею стежив хлопчик, якого пізніше ЗМІ ідентифікували як Івана. Молодший Вова так досі і не з'являвся з матір'ю на публіці. І якщо про доньок Путіна від офіційного шлюбу відомо куди більше, хоча й він не любить на публіці казати їхні імена вголос, Марія Воронцова та Катерина Тихонова ніколи не згадувалися батьком. Говорячи про доньок, Путін назвав їх жінки, а подробиці їхнього життя стали відомі завдяки витокам документів та роботі журналістів. А от про існування молодших синів вперше повідомила швейцарська газета лише у травні двадцять другого року. Тоді видання написало, що у Путіна та Кабаєвої двоє дітей, вперше вказавши, що з вагітністю олімпійській чемпіонці допомагала швейцарська гінекологиня, яка сама родом із Росії. Наталія Т'єбо, дружина громадянина Швейцарії, і поїхала до Європи близько тридцяти років тому, але продовжувала дружити із Путіним. Власне, журналісти з'ясували, що у дві тисячі чотирнадцятому році Кабаєва тричі подорожувала із Сочі до Лугано. В останній поїздці у жовтні її супроводжували мати Любов Кабаєва, подруги, дружина засновника групи ел ес ер Єлизавета Молчанова та дружина бізнесмена Віталія Мащицького Олена Гриневич, а також сам підприємець. Разом із ними на борту була Наталія Т'єбо, та сама гінекологиня зі швейцарської клініки Сантана, розташованої в Лугано. І, власне, за даними ЗМІ, у цій лікарні навесні дві тисячі п'ятнадцятого року Кабаєва народила першого сина Путіну.
В этой больнице весной две тысячи пятнадцатого года Алина Кабаева родила Владимиру Путину сына. Присутствовал ли отец на родах, достоверно неизвестно. Спустя три года спортсменка снова летала в Швейцарию, вероятно, на осмотр во время второй беременности.
А вже навесні дві тисячі дев'ятнадцятого року народився другий спадкоємець кривавого диктатора, тільки тепер у Москві. Але з пологами знову приїжджала допомагати та сама акушерка Т'єбо. Бізнесмени, наближені до Путіна, розповіли, що він особисто приймав рішення, де народжуватимуться його діти, а все тому, що у дві тисячі п'ятнадцятому році російський президент вважав, що Швейцарія найбільш секретна і безпечна країна, а в дві тисячі дев'ятнадцятому думку змінив і вирішив, що таємність збережеться у Москві.
Из данных о поездках мы также узнаем, что она нередко летает обычными рейсами. А еще несколько лет назад ее можно было встретить в Сапсане. До конечной она, впрочем, ни разу не доехала и выходила на промежуточных остановках в Угловке или Окуловке.
Досье обратил внимание на такой необычный маршрут еще в двадцать втором году. Станции располагаются недалеко друг от друга в Новгородской области, и в их окрестностях нет ничего примечательного, кроме резиденции главы государства на Валдае, куда и лежал ее путь. В поездках ее сопровождали мать, сестра, бабушка, двоюродные сестры и помощницы. Так что многочисленная российская недвижимость вряд ли требуется самой олимпийской чемпионке. Она пользуется резиденциями Путина. Но ни информации о перелетах и попутчиках, среди которого все окружение спортсменки, ни данные о ее недвижимости, ни даже сведения о том, где паркуется ее автомобиль и кто заказывает ее еду в квартиру, не дает ответ на главный вопрос, есть ли у нее действительно дети, кто они и чем занимаются. Мы даже идем на отчаянный шаг и просим одного из наших источников получить сведения из базы ЗАГСов, где должны отображаться все ближайшие родственники. Это большой риск. Запросы по хоть сколько бы известным персонам мониторят правоохранительные органы, а по первым лицам государства спецслужбы. Мы получаем выписку, но в реестре пусто. У Кабаевой указаны только ее родители. Поиски заходят в тупик, но тут в распоряжении досье оказываются документы компании «Мой медицинский центр». Мы убедились, что в этом центре действительно лечатся друзья президента, например, Геннадий Тимченко. Но среди фамилий, упомянутых в материалах юрлица, встречаются еще и иностранцы с весьма высокими зарплатами. Кто эти люди?
А ці люди, кажуть, є тими, хто опікується дітьми Путіна. Журналісти стверджують, що в родину президента Р Ф персонал потрапляє буквально з вулиці і з'ясували, як для сім'ї диктатора винаймають працівників. Примітно, але персонал для Вані та Вови-молодшого підбирали відкрито через агентство English Nanny. В оголошенні згадувалося, що родина живе в ізоляції. На початку двадцять четвертого року у сім'ю шукали вчителів англійської мови з проживанням для двох хлопчиків чотирьох та восьми років. Робота п'ять днів на тиждень, загалом шістдесят годин. В обов'язки входить навчання іншим предметам та супровід у поїздках. Зарплата сім тисяч сімсот євро на місяць. Агентство уточнює, що давно співпрацює з цією сім'єю і вже знаходило для неї кількох вчителів англійської та німецької. Де ж поділися ті вчителі, яких набрали, і чому шукають нових, запитаєте ви. І нас це також зацікавило. Журналісти-розслідувачі помітили, що від звичайних повідомлень про найм на цьому сайті це оголошення відрізнялося цікавими деталями. Там зазначають, що перевага надається кандидатам з паспортом ПАР. Потенційний співробітник має бути готовим пройти медичні тести протягом перших двох тижнів роботи, тобто просидіти в карантині. Покидати територію, де мешкає сім'я, заборонено. Оголошення постійно з'являється знову і знову, бо вчителям не просто порозумітися з вихованцями. І після повномасштабного вторгнення в Україну охочих працювати в Р Ф іноземців поменшало.
ПАР сприймається як дружня для Росії країна, тому гувернерів вважають за краще шукати тут. Цікаво, але ретельний медичний огляд і два тижні карантину проходять у відомих резиденціях Путіна – на курорті Ігора в Ленінградській області або відразу в резиденціях на Валдаї або в Сочі. Анонімне джерело повідомляє, що Володимир Молодший та Іван живуть у повній ізоляції, люблять мультфільми Дісней та комп'ютерні ігри. Їх оточує охорона та персонал. Однолітків дуже ретельно відібраних. Вони бачать у свята, і вони також перед зустрічю зі спадкоємцями Путіна мають відсидіти два тижні у карантині. Матір вони бачать вечорами, бо графік у дітей розписаний погодинно, а от із батьком майже не зустрічаються. Замість батьків і на Валдаї, і в поїздках з дітьми поблизу живе обслуговуючий персонал. Сини в головному будинку, де, якщо що, розміщуються і батьки, а гувернери та тренери мають окремі будинки. Всі ці об'єкти розташовані в кроковій доступності. Але тим не менш, своїми ніжками діти Путіна не ходять. Іван та Володимир Молодший мають свої машини з водіями, але знову ж таки обслуговуючий персонал і вчителі їздять на окремих автомобілях. Більше того, на Валдаї частині співробітників заборонено ходити територією. Всі приміщення лише транспортом. Це розслідування журналісти досьє проводили місяцями і навіть змогли з'ясувати графік дітей Путіна. Так от, хлопців привозять до вчителів та нянь о восьмій-дев'ятій годині ранку. Всі разом вони снідають. Ще кілька років тому молодшою дитиною займалися лише няньки, але зараз і їй підбирають гувернерів. Нянь четверо. Деякі з них раніше були прибиральницями у резиденції на Валдаї та живуть у населеному пункті поблизу. Вони працювали вдвох по два тижні і цей час жили разом із сім'єю. Потім їхали додому і їх змінювали дві інші няні. Протягом дня зміна по дванадцять годин. Після сніданку заняття по тридцять-сорок п'ять хвилин, потім ігри. У розпорядженні у дітей на Валдаї два поні, кролики та сенбернар, за яким доглядають два кінологи з Федеральної служби охорони. Серед іграшок масштабна колекція конструкторів Лего та iPad не лише для ігор, а й для занять із відеозв'язку. Близько полудня діти їдять, потім денний сон, а після пробудження заняття та спорт. Після восьмої вечора дітей забирають водії, вони майже одразу вирушають спати. Серед охорони синів Путіна охоронець російського диктатора Віталій Кеменов. Втім, джерело стверджує, що коли Путіна немає поряд із дітьми, на територію пропускають навіть тих, хто не пред'явив документи та не забирають мобільні. Також журналісти зазначили, що найчастіше Ваня та Вова спілкуються з дітьми друзів Аліни Кабаєвої. Іноді у резиденції буває президент Білорусі Олександр Лукашенко. Іноді Путін грає зі старшим сином у хокей, ну а для цього на Валдаї збудували навіть хокейний майданчик. Тренування бувають і без президента, і тоді до команди беруть когось із обслуговуючого персоналу. Але якщо заплановано гру за участю глави держави, то на лід виходить лише батько Іван та співробітники Федеральної служби охорони. Путіни в одній команді, Іноді подивитися на матч приходить і Кабаєва, але її не видно з майданчика. Вона уникає прислуги та стежить із окремої ложі, прихованої за непрозорим склом. У резиденції також буває сестра олімпійської чемпіонки Лейсан Кабаєва та їхня мати Любов Кабаєва. Буває, дітей вивозять з резиденції. Наприклад, влітку двадцять третього року Нега супроводжувала вісімдесятичотирьохметрову яхту «Грейсфул», на борту якої були Кабаєва та двоє її дітей. Про це журналістам досьє розповів інформатор. Загалом для них виділили три судна. «Грейсфул» найбільше, на борту жила спортсменка з дітьми. На борту другої яхти сини Путіна проходили заняття з вчителями. Третя яхта найменша, на ній розмістили лише персонал. Судна трималися на відстані один від одного, щоб не привертати увагу, але при цьому були досить близько, щоб дітей можна було переправляти з одного корабля на інший за допомогою невеликого човна. Наприкінці липня двадцять третього року ця флотилія подорожувала Фінською затокою та Ладозьким озером. Відомо, що раніше все літо Кабаєва з дітьми подорожувала морями та океанами, але після повномасштабного вторгнення маршрути скоротилися до території Р Ф. Та крім яхт та бронепотяга у розпорядженні у родини кілька літаків та вертольотів, два бізнес-джети, один з яких відноситься до спеціального льотного загону «Росія», джет Dassault Falcon вісім ікс, новий російський Ту двісті чотири, два франко-німецькі вертольоти та чотири російські вертольоти Мі вісім. Інформатор видання повідомив, що насправді з появою синів у Володимира Путіна з'явилася вразливість. Він радий тому, що у нього є спадкоємці і стурбований їх безпекою та вихованням набагато більше, ніж вихованням своїх дочок колись. Іван та Володимир Молодший ростуть чудово, знаючи, що вони особливі.
Отношение Путина к сыновьям даже более особенное, чем к дочерям. И сами дети растут, ощущая, что они исключительные. Их учителя, охранники и остальной персонал боятся Путина. А сам он единственный, кто может строго поговорить с мальчиками. Кабаева, по словам источника досье, тоже может быть суровой и даже эмоциональной. Но только отцовские наказания они воспринимают всерьез. Вероятно, отцовская похвала – главный предмет их гордости. Так Иван Путин несколько раз рассказывал своим гувернерам и охранникам особенно памятную ему историю, какую ему говорили родственники. Когда он родился, Владимир Путин был настолько счастлив, что закричал: «Ура, наконец-то мальчик!».
Проте фото дітей журналісти не показували, зазначивши, що вони неповнолітні та їхня зовнішність зараз не грає ніякої ролі. Та от скільки дітей у Путіна насправді, знає, мабуть, лише Путін. А як думаєте ви, як Путін відреагує на такий фейл від своїх охоронців? Напишіть нам у коментарях, а я бажаю нам мирного неба. Слава Україні, слава Зе Ес У, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!